Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео я вам розповім, скільки я вже заробив на клікерах і скільки ще плюс-мінус планую заробити, взагалі куди зараз дивитися і що робити далі. Починаємо. Взагалі, чому я вирішив записати це відео? У своєму телеграм-каналі я зробив пост, де вас запитав, яке відео ви хотіли побачити. І коментар людини, яка запропонувала саме цю ідею, набрав доволі багато лайків, тому сьогодні я записую це відео. Починаємо, напевно, з першого токена, в який зайшли всі, це токен Notcoin. Як говорив раніше, я був один з перших адмінів, хто взагалі почав робити про нього пости, знімати відео і так далі. Таким чином, в мене вийшло набрати орієнтовно 1000 рефералів, отож мені насипали насправді дуже багато токенів, і я почав їх продавати частково. Першу частину я продав на 5000 USDT, далі лишив ще 230 тисяч надалі, і вони в мене досі лежать. Їх я планую до грудня вже продати і повністю забути про цей проект. Тобто проміжний результат, який ми отримали, це 5000 USDT я вже продав, і ще токенів на майже 2 в мене лежить. Тобто записуємо плюс-мінус 7000 USDT. Наступний проект, який я провів лістинг, якщо я не помиляюся, це був проект Dogs. З нього я зміг отримати 1300 USDT. Тут в мене було трошки більше рефералів, але я проект роздав трошки менше, ніж міг би. Тому записали 1300 USDT. Далі був проект Catizen. З нього я майже нічого не отримав, тому що в принципі майже в нього і не заходив. В мене було токенів в районі 350, за які я отримав орієнтовно 300 USDT. Здається, небагато, але в принципі взагалі приємний бонус. Наступним був проект аналог Dogs, а саме Cats. Його, до речі, я активно шилив, набрав майже 4000 рефералів, і за це все я отримав всього 700 USDT. З одної сторони, це не так і багато в порівнянні з Notcoin, де в мене було всього 1000 рефералів, але в принципі теж результат доволі хороший. На даний момент Cats – це останній проект, який я роздав дроп, тобто ці останні 700 USDT я заробив з клікерів, і якщо підсумувати взагалом всю суму, яку я отримав, це 9300 USDT. Але що будемо робити далі? На мою думку, в запасі лишилося буквально кілька реально годних клікерів, які хоча б щось можуть роздати. Це Notpixel, це Blum. Всі інші клікери, чесно, я не сильно в них вірю і не думаю, що в них буде якесь майбутнє з хорошими дропами. Тепер друге питання. Куди я подів ці гроші? Я думаю, ви розумієте, що я їх положив не собі в карман, а всі ці кошти, точніше більшість з них, інвестована в найкращий телеграм-канал, а саме In Crypto. Тобто постійні якісь допрацювання, так само зробити домашню студію, це все гроші, які я вкладав в свій телеграм-канал, закупівля реклами і так далі. Це все дуже дорого в цій сфері, але я вірю, що воно мені рано чи пізно окупиться. Тому більшість цих грошей я вже вклав в свій телеграм-канал. Помилки, які я допустив, це лише помилка з клікером Blum. Адже коли вийшов успішно Notcoin, я думав, що на цьому все й закінчиться. Я думав, що більшість проєктів просто закриються на дроп і так далі. Тому їх я пропускав. Такої думки, що ця сфера буде далі розвиватися і клікери це стануть одною з найбільш перспективних і профітних напрямків цього бичого ринку, я не очікував, тому не шилив взагалі ніякі свої рефки. Тому зараз у каналів з тисячами підписників, в них рефералів в Блюмі так само, як в мене, хоча реально з Блюмом я міг забирати, ну, напевно, ще тисяч 5 USDT, якби нафармив багато рефералів. А так на нього я не сильно надіюся в плані заробітку. Куди взагалі я планую інвестувати свої кошти, зароблені з цих дропів?
Перш за все, це лаунчпули. Зараз це, напевно, як на мене, найкращий взагалі напрямок, який може бути, адже, як ми бачимо, ринок, він кожного разу просідає, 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 і зараз, хоча він виріс, але насправді багато з людей просто зайшли в нуль або в мінімальний профіт. Тому на цьому ринку особисто для себе я обрав таку тактику, як лаунчпули, тобто я закидаю туди свої вільні USDT, і в місяць можна спокійно виймати 2-3% до депозиту, якщо пощастить, звичайно. Тому якесь таке відео. Думаю, воно вам було цікаве, ви трошки порахували чужі гроші, хоча це цікаво, я сам це люблю робити. Більше інфи по всім клікерам, в які я буду заходити, в які я буду інвестувати. До речі, зараз я готую великий пост, як закинув Notpixel більше 1000 USDT, і розкажу вам, що з цього вийде і що найвигідніше зараз купувати. Вся ця інфа буде в моєму телеграм-каналі, його ти можеш знайти за посиланням в профілі, або пиши In Crypto 4 пошуку ТГ і переходь за першим каналом. Буду вдячний за актив під це відео, за підписку. Дуже хочу добити в своєму YouTube каналі 10 тисяч, прошу вас допомогти мені в цьому. Ще раз дякую за перегляд. Так, я чуть не забув, для податкової я заробив нуль, це все неправда. Я обманюю підписників, просто щоб казатися крутим. Я нічого не заробив з клікерів, це все була моя видумка, і це все неправда. Хорошого дня, податкова.